Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні будемо розглядати з вами монету 2006 року, поповнювати нашу колекцію планшету. Як завжди, всі мої такі попередні посилки зберігаю в коробці з-під автопасти окремо. І тут у мене вже назбиралось декілька монеток 2006 року. І візьмемо першу з них, яка йде в коробці, поки коробка нам не потрібна. Так, і перейдемо до її огляду. Зараз я візьму свого помічника маленького і підемо до огляду. Так, значить, сьогодні у нас на огляді ось така монета, Присвячена Сергію Остапенку. Сергій Остапенко – це відомий політичний діяч, який часів Української Народної Республіки. Ну і, власне, швиденько випадає з рук, ледь не побив капсулу на рівному місці. Так, тому треба бути досить обережним. Так, ну поїхали. На аверсі монети на дзеркальному тлі в центральній частині розміщено малий державний герб. До речі, такий державний герб малий зображено практично на всіх монетах до там 2010 року. Стандартно всі вони були ось такого вигляду. Хто там дивиться мої відео монет, особливо там 2006 і попередніх років, то вони зазвичай всі стандартні йдуть. Внизу напис року карбування 2006 під малим державним гербом України. Нижче напис 2 гривні. У верхній частині аверсу напис Національний банк України. Логотип банкнотно-монетного двору і крапка. Ось така крапка проставлена ще з іншого боку. Гурт монети рифлений, як і всіх монет України з номіналом. І на аверсі монети зображено портрет Сергія Остапенка. Значить, напис в верхній частині Сергія Остапенко на фоні такого стилізованого орнаменту. Нижче лютий-квітень 1919 і напис Голова Ради народних міністрів УНР. Тобто в цей період з лютого по квітень 19 року він був головою Ради народних міністрів Української Народної Республіки. Ну і коротко, що нам відомо про цю монету. Ця монета присвячена 125-річчю від дня народження Сергія Степановича Остапенка, українського державного діяча, економіста, професора. Сергій Остапенко був консультантом з економічних питань делегації Української Народної Республіки у Брест-Литовську на переговорах з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією і Туреччиною.
Він був тоді міністром торгу і промисловості саме з 26.12 по 11.02.19 року і головою Ради народних міністрів з 13.02 по 9.04.1919 року. Тобто з лютого по квітень він був головою Ради народних міністрів. Монета була випущена в обіг 30 жовтня 2006 року номіналом 2 гривні, метал нейзильбер, маса 12,8 грама, діаметр 31 мм. Тираж цієї монети 30 тисяч одиниць всього. І відноситься до серії «Видатні особистості України», але в нумізматичних колах їх називають такі монети піджаками. Всі, які присвячені якимось окремим особистостям. Ну і ця монета, як на мене, також є недооціненою. Тираж всього 30 тисяч, а її ринкова ціна станом на 2025 рік коливається від 140 гривень до 160, тобто всього там в районі 140-160 гривень. Зараз нові монети, які виходять від НБУ, коштують таку ціну від 160 в старті, в блістері, і коштують 160. А ці монети вже їм більше 10, які більше вже 20 років практично пройшло, 2006, зараз 2025, ну 19 років. Тобто майже 20 років, але особливо їхня ціна не змінилася, не дивлячись на їхній невеликий тираж. Ось, ну я собі підкуплю собі такі монети до колекції. Вони мені є цікавими і вивчаєш, згадуєш історію саме завдяки таким монетам, бо читаєш, кому ж присвячена дана монета як така. Що відомо про Сергія Остапенка? Сергій Степанович Остапенко народився 18 листопада 1881 року в містечку Троянів Житомирського повіту Волинської губернії. Нині це село Житомирського району Житомирської області. Він народився в родині незаможного українського селянина. Оскільки доходи сім'ї були незначними, батько підробляв гужовим перевезенням вантажів. Ось, мав досить цікаве, таке в нього було цікаве дитинство, цікаве було його університетські роки. Ось, і що цікаво, це давайте перейдемо відразу до характеристики його на урядових посадах. Після перемоги антигетманського повстання Остапенка як фахівця, відому особистість, прихильника соціалістичних цінностей запросили до державної праці від Української партії соціалістів-революціонерів. Він увійшов до складу сформованого 26 грудня 18 року уряду Володимира Чехівського. До речі, монету про Володимира Чехівського також на каналі є огляд про цю монету. Якщо ще немає, то значить скоро, скоро буде. Де обійняв він посаду міністра торгівлі та промисловості. У лютому 19 року, коли вищі державні органи перебралися до Вінниці, Остапенко перервав членство в партії, щоб не виходити зі складу уряду, на чому наполягав Центральний комітет його. Значить, через відставку частини Ради народних міністрів Української Народної Республіки Остапенко довелося тимчасово виконувати обов'язки міністра агітації та пропаганди. У цій ролі він 6 лютого 19 року брав участь у переговорах із начальником штабу французької групи військ в Україні полковником Фрейденбергом на станції Бірзула поблизу Одеси. Українці вимагали від представників Антанти визнання їх самостійності та допущення на міжнародну мирну конференцію в Парижі, сприяння в проведенні України соціальних реформ, забезпечення народовладдя тощо. Переговори виявилися безрезультатними. Уряд Чехівського подав у відставку. Формування нового уряду директорія доручила саме Остапенку, який був великим прихильником порозуміння з країнами Антанти. Він очолював уряд з 13 лютого по 9 квітня 1919 року, що й, власне, і вказано на монеті під його портретом. Тут він був головою Ради народних міністрів Української Народної Республіки. Новий уряд складався переважно з представників ліберально-демократичних партій, зокрема соціалістів, самостійників, радикалів, соціалістів, федералістів, українських народних республіканців, галицьких націонал-демократів і радикалістів. СДРП, Паолей Ціон. Тобто партій була величезна кількість. Реальних результатів ні у зовнішній, ні внутрішній політиці досягти не вдалося. І 9 квітня 2019 року директорія затвердила новий склад уряду на чолі з соціал-демократом Борисом Мартосом. До речі, його монета також, в честь нього є монета, присвячена Борису Мартосу. Остапенко в новому уряді місця не знайшлося. Кілька місяців Остапенко поневірявся в Галичині, а після успішних дій українського війська на більшовицькому фронті та визволення частини Поділля прибув до Кам'янця-Подільського, який від червня 19-го року став тимчасовим і державним політичним центром Української Народної Республіки і залишався ним до середини листопада 19-го року. Не маючи роботи, засобів до життя, Остапенко, як сформований викладач вищої школи, запропонував свої послуги Кам'янець-Подільському державному українському університету, який якраз потребував професорів і приватдоцентів із низки спеціальностей, зокрема з політичної економії та статистики. Тобто він ще й досить довгий час, власне, працював викладачем. От. І що стосовно перестановленням всередині листопада 20-го року радянської влади в Кам'янці-Подільському, Остапенко не підтримав колег, які емігрували до Польщі. Як зазначає професор Олександр Завальнюк, невідомо, що рухало ним, адже з погляду нового режиму в нього було неблагодійне минуле, хоч і походив із трудового селянства. Швидше за все, він не оцінив небезпеки, яка очікувала на його життя. До кінця 20-го року Остапенко виїхав із Кам'янця-Подільського до Києва.
От. І у травні 1921 року в Києві Верховний надзвичайний трибунал розпочав слухання у справі над діячами Української партії соціалістів-революціонерів. Професора Остапенка на цей час запросили як свідка, проте на пропозицію Дмитра Мануїльського, був такий діяч, а це український радянський комуністичний партійний діяч, секретар виконкому Комінтерну, один із провідників сталінської політики терору в апараті Комінтерну в Україні. От. І з подачі цього Мануїльського трибунал посадив Сергія Остапенка на лаву підсудних. Остапенко не визнав своєї вини, але отримав 5 років таборів. Несподівано вирок змінили. Замість каторжної праці професору належало виконувати примусові роботи за фахом. Було взято до уваги цінність Остапенка як наукової сили. Як зазначає Григорій Костюк, це український вчений літературознавець, професор Остапенко після суду влаштувався працівником з економічних питань літературно-політичного журналу «Червоний шлях» і професором Інституту народного господарства в Києві. Зокрема, в журналі «Червоний шлях» було опубліковано працю Остапенка «Капіталізм на Україні». Є версія, що 1931 року Остапенка заарештували, після чого він загинув у сталінських таборах. Втім, сучасні дослідники вважають, що він загинув лише в 1937 році. Ну і посмертно реабілітований він був аж 1991 року. Ось такі от особливості даної монети. Дуже така насичена біографія у Сергія Остапенка. Я думаю, що було вам цікаво. Мені для себе було багато чого цікаво відкрити про дану особистість. У нас цей плацент дуже насичений серією «Видатні особистості України». Їх тут дуже багато. Найбільшій серії взагалі монет видатних особистостей саме от у 2006 році, на мої спостереження. Так, тут у мене вже відкрилося і пластик пішов відкриватися. Так, і зараз тут у мене вже їх декілька цих всіх діячів назбиралося. Якщо видно на моніторі, це у нас Василенка, це у нас Антонов Олег, Іван Франко, Георгій Нарбут. Так, далі хто це у нас? Це Прокопович, Михайло Грушевський, Володимир Чехівський. От якраз чи про Чехівського згадувалося, коли розказував про Остапенка. Тобто всі вони, власне, між собою пов'язані. Це все часи Української Народної Республіки. Так, і ось ця монета переїжджає у нас до ось цього елементу. Так, ну і тепер, власне, все. Тепер можна прощатимося. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.